Всім привіт! Хочемо зробити вам відеоогляд бані 6 метрів на 2,40 в стилі лофт. Ось така красуня з підсвіткою, ламіновані вікна з віддзеркаленням. Ось такий козирьок від дощу, щоб можна було стати. Звісно, піч, вона вже пропалена. Ось так все працює. З цієї сторони у нас також зроблений декоративний світильник, вікно для бані і такі вентиляції на холодне повітря та на саму вентиляцію. Поки йде дощ, ходімо всередину. До речі, вона ось так на ключу дуже зручно закривається та відкривається. Тут ви бачите, у нас ось такий широкий здоровий стіл. Це баня для компаній, для друзів. Подивіться, меблі всі з дуба, стіл, лавки, підспинники, всі налічники. Ось така класна баня. Хочу зауважити, що дуже зручний нахил спинки. Ми це все робимо для того, щоб вам було максимально зручно, тобто спина відпочиває. Ось так все виглядає. Лавки відкриваються ось таким чином. Тому дуже-дуже багато місця, де можна все скласти. Поличка. Подивіться, яка вона длинна, також дуже зручна. Тут у нас на поличці вже є розетки вологостійкі. Ось так вони виглядають. Розеток дуже багато. Раз, два, три, як мінімум три розетки двойні є. Вся електрика в гофротрубі виведена на автомат. А також стоїть система УЗО. Ось вона, ви можете її побачити. Все красиво, безпечно, максимально зручно. Така вішалочка додаткова і ось іще є одна вішалочка. З іншої сторони можете побачити вентиляцію. Це потрібно для того, щоб баня дихала і служила вам дуже-дуже довго. Стіни в нашій бані утеплені кам'яною ватою 50 мм. Тому вона буде дуже-дуже тепла. Підлога вся піднімається і проливне дно. Ось ви бачите отвори, знизу оцинковане дно з водовідведенням покажемо вам в окремому відео. Ще хочу сказати за діодну люстру. Вона є з регулюванням кольорів, теплоти. Ось так вона виглядає. Тут у нас душова кабіна. Вода вже все перевірялась, ви бачите, побачили на піддоні ще воду. Все працює, все ми перевіряємо до відправки. Відро з поплавком. Стійка лампа. Двері матові фірми Теслі. Це наш партнер, ми з ними співпрацюємо. От, в саму баню вже двері йдуть скляні, прозорі. І ще хочу зауважити, ось у нас є така поличка для ефірних масел. І поличка для взуття. Заходячи в парну, можна побачити, що в ній достатньо простору. Якщо сісти, то тут зможе сісти мінімум 4-5 людей. Лягти в повний рост може людина і так, і так. Повністю хватає. Що стосується котла, котел вже йде з камінням по кругу. Покажи ще, будь ласка, парогенератор. Це наша така унікальна річ. Як ви наливаєте воду і в бані швидко набирається температура. Магнезитова плита для безпечності і утеплена труба сама на котел. Тут у нас зроблено все з двойним контуром для безпечності. Ви можете побачити дубові лежаки.
Вони, ну, реально чудові. Ось такі підголовники. Ось так вони виглядають. Підспинники такі ж самі зручні. Обов'язково вікно. Вікно відкривається, це дуже зручно. І ще самий класний момент, який є в наших банях, це подача холодного повітря. Лягаєте лицем, і коли вас пропарюють, ви можете отримати максимальне задоволення від процесу паріння. І для цього ми даємо ще відеречко, кувшинчик, все йде в комплектацію. А для гарного, класного аромату є соляний світильник. Ось такий чудовий. І гімалайська сіль. Звісно, тут ще у нас є градусник для температури і годинничок, яким можна засікати час. Освітлення можна регулювати, воно працює все окремо. Ось отак можна все включити, як воно все працює. І ще раз, перевага нашої бані, що у нас йде повністю проливне дно, тому в бані можна розливати воду, все виходить в каналізаційні отвори, які ми вже зробили з водовиведенням назад. Тому пишіть мені, дзвоніть в Instagram, YouTube, по телефону, і ми зробимо для вас найкращу баню, наскільки ми це можемо.